Усі учасники експерименту дали підписку про нерозголошення протягом п'ятнадцяти років. Підготовка до вибуху тривала чотири місяці і відбувалася в обстановці найсуворішої таємності. З боку аварійної колони пробурили похилу свердловину завдовжки дві тисячі чотириста метрів і у вибій помістили спецзаряд – ядерний вибуховий пристрій. Межі кожної зони розмістили піддослідних тварин – курей, кіз і вулики з бджолами. Село Хрестище розташовано на відстані два кілометри від епіцентру, а траса Москва-Сімферополь на відстані вісім кілометрів. Безпосередньо перед експериментом жителів найближчих сіл вивезли за межі восьмикілометрової зони. дев'ятого липня тисяча дев'ятсот сімдесят другого року рівно о десятій годині ранку ядерний пристрій здетонував. Через двадцять секунд з аварійної свердловини на висоту одного